Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Чому ж Монголія відмовляється заарештувати путіна або паплюження міжнародного права? Про цю тему будемо говорити з гостем нашої студії. Це юрист-міжнародник Володимир Пилипенко. Доброго дня, пане Володимиро.
Вітаю.
І от перше питання. Тож, як знаємо, що завтра має відбутися візит Путіна до Монголії, тобто 3 серпня. І от в такому випадку, якщо все ж таки Монголія не буде його арештовувати, хоча вона є учасником Римського статуту, то про що це може свідчити? Це у нас тоді поплюження всіх міжнародних прав, чи все ж таки вона має право це робити?
Ну, перш за все, давайте розуміти те, що офіційно Монголія ніби не заявляла, так, буде вона чи не буде арештовувати. Це перше. Тут ми маємо тільки інформацію з деяких новинних джерел, що нібито є домовленості, що путіна, на арешт якого виданий міжнародний ордер, не заарештують, коли він приїде. Що таке статут суду міжнародного кримінального? Що це взагалі таке? Це насправді є міжнародний договір. В міжнародному праві існує таке поняття, такий принцип, один з основоположних принципів пакта сунт серванта. Договори повинні виконуватися. Тобто на державах лежить зобов'язання виконувати ті договори, які вони підписали і ратифікували. Відповідно, що учасниця Римського договору про створення Міжнародного кримінального суду, а саме Монголія, безперечно, що має таке ж саме зобов'язання, як і всі інші 123 держави, які є учасницями цього статуту. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, який, відповідно, через дипломатичні канали був розісланий всім державам-учасницям, і, безперечно, що Монголія такий ордер теж отримала через, власне, там, Міністерство юстиції, як воно в них називається. Відповідно, що далі задіюються всі внутрішньоправові механізми, які необхідні для арешту цієї особи, на яку виданий ордер Міжнародного кримінального суду. Якою буде ситуація завтра? Ну, давайте подивимося, але пам'ятаєте, от, це вже не перша держава, яка нібито мала приймати Путіна, який підозрюється у вчиненні воєнних злочинів, ну і, безперечно, що агресії, геноциду. Я нагадаю, що була ситуація із Південно-Африканською Республікою, якщо ви пам'ятаєте, так? Там теж спочатку ніби запрошували на саміт БРІКС, якщо я не помиляюсь, і мав бути Путін. І сказали, що вони не будуть виконувати свої зобов'язання за статутом Міжнародного кримінального суду. Пізніше все-таки, як ми пригадаємо, Південно-Африканська Республіка змінила своє ставлення і сказала, що нею отриманий ордер, і вона буде виконувати всі свої зобов'язання за Римським статутом. Як буде в Монголії, ми можемо тільки побачити завтра.
От, якщо припустимо, що все ж таки Монголія порушить своє зобов'язання згідно з Римським статутом і відмовиться арештовувати Путіна, то як має реагувати на це світ?
Ну, по-перше, давайте подивимося, що саме записано в статуті Міжнародного кримінального суду. Безперечно, що там є обов'язок держави-учасниці співпрацювати із судом. Монголія, ну, як на мене, то може вступити там в певну якусь правову дискусію для того, щоб затягнути цю процедуру, якщо вона гіпотетично не збирається його арештовувати, так? Там передбачені певні нюанси і в самому статуті є певні випадки конкретні, коли держава може або оспорити, або відмовитись у виконанні доручення суду, але це конкретні чіткі випадки, де вказані, що мають бути двосторонні договори між цією державою і іншою, там громадянин якої має бути затриманий і арештований. Тобто певна юридична правова казуїстика може використовуватися монгольськими урядовцями, але разом з тим суд, якщо зрозуміє, що дії Монголії якраз не відповідають її зобов'язанням по Римському договору, ну, все, що він може зробити, це суд може направити інформацію про це до Асамблеї держав-учасниць. Монголія є членом Римського договору, відповідно, що вона входить в Асамблею держав-учасниць. До речі, якщо я не помиляюсь, то нещодавно там якраз і один суддя Міжнародного кримінального суду був обраний саме від Монголії. Тобто Монголія бере активну участь в діяльності Міжнародного кримінального суду, виконуючи всі свої зобов'язання, реалізовуючи всі можливості. От, як буде реагувати Асамблея держав-учасниць? Ну, знову ж таки, послуговуючись нормами статуту, в неї немає там можливості накладати якихось санкцій за невиконання. Можливо, вона буде звертатися до Організації Об'єднаних Націй, можливо, якимось чином іншим реагувати, але насправді статут, власне, не передбачає відповідальність безпосередньо держави за невиконання своїх зобов'язань за міжнародним правом з приводу невиконання запиту суду.
Тоді в мене уточнення, якщо у нас таке розмите поняття, да, і ну, держава може не виконувати свої зобов'язання, чому тоді від України вимагають постійно виконувати міжнародні зобов'язання? В чому так проблема, да, полягає? Якщо одним можна, то іншим не можна.
Насправді не тільки від України вимагають. Безперечно, що від всіх вимагається виконання міжнародного права. Саме міжнародне право на це базується, що ці зобов'язання повинні виконуватися державами. От, з приводу України і Римського статуту, ну от дивіться, від нас вимагали і просили ратифікувати. Ну, насправді це великий крок вперед, що Україна нарешті ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду, і як тільки буде передані ратифікаційні грамоти до штаб-квартири ООН, то через 2 місяці Україна після цього моменту стане офіційно 125-ю державою, учасницею Римського договору. Ну так, ми виконуємо свої зобов'язання, насправді це, я вважаю, що це певний цивілізаційний вибір України, ратифікація статуту. Що стосується те, що інші держави не виконують, ну, безперечно, що можуть бути застосовані якісь, скажімо так, непрямі до них санкції, непрямі якісь обмеження, інші засоби правового міжнародного впливу іншими державами, можливо, в даному випадку власна асамблея держав-учасниць, ну, не може якимось чином покарати державу, яка не виконує вимоги суду.
Ну, тоді в мене питання, навіщо тоді нам взагалі міжнародне право, цивілізація, якщо у нас держави не будуть його виконувати? Або ж воно має існувати, або тоді це тільки на папері. Чи я помиляюсь?
Ну, це питання таке, ні, питання, звичайно, воно <laughs> дуже широке і дуже дискусійне, і щоб не заходити в теорію, ну, насправді, власне, міжнародне право, особливо сьогоднішнє міжнародне гуманітарне право, яке застосовується під час війни в Україні, під час збройного конфлікту, збройної агресії Російської Федерації, є дуже важливим. І дотримання цих норм якраз, власне, і свідчить про повагу до законів і звичаїв війни, про повагу до цивільного населення. Такі норми, я вважаю, що неприпустимо ігнорувати, і, як ми бачимо, українська сторона якраз і дотримується всіх цих норм, на відміну від держави-агресора. Безперечно, що це все залежить від політики певної держави, але, ну, держави співіснують так само, як і індивіди в соціумі, да? Вони, безперечно, і вступають у певні зносини економічні, торгівельні, дипломатичні. Відповідно, що для цього і потрібно міжнародне право. Ігнорування однією державою норм міжнародного права, яке дотримуються інші держави, безперечно, що може призвести до певних обмежень, певних санкцій стосовно цієї держави.
Ну, от, наприклад, якщо брати ті ж самі Сполучені Штати, які, до речі, у нас є засновниками демократії, цивілізованого світу, які постійно опікуються міжнародним правом. От у разі, якщо Монголія буде порушувати міжнародне право, як вони мають, до речі, реагувати на це? І які мають бути механізми взагалі на майбутнє, якщо держави не захочуть виконувати міжнародне право, адже це може означати ляпас тоді по всім документам міжнародним, і по всі, якщо країна от так себе поводить.
Ну, у нас не тільки Монголія там гіпотетично не виконує міжнародне право. Ну, стосовно Сполучених Штатів, я думаю, що тут потрібно зважити на те, що офіційно Сполучені Штати так само не ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду, вони не є учасником Римського договору. Відповідно, що якісь офіційні дипломатичні там чи якісь інші переговори із Монголією з приводу недотримання саме норм статуту, ну, США тут, напевно, що вести не зможуть. Знову ж таки, ми можемо говорити навіть і не про якісь офіційні канали дипломатичного тиску, так? От, ми ж так само не розуміємо, чому Південно-Африканська Республіка змінила свою позицію в минулому році з приводу дачі згоди на затримання, відповідно до Путіна, який все-таки туди не приїхав. От. Безперечно, що працюють там певні кулуарні дипломатичні методи, яким чином тут будуть діяти, ну, подивимося. Я думаю, що, напевно, якась робота ведеться, але, знову ж таки, Монголія дуже сильно і від Росії залежить так само, тому ми повинні зважувати і на цю обставину, що це теж є елемент формування її позиції.
Так, але ж є все ж таки міжнародне право, яке у нас є ґрунтовним, і всі мають його дотримуватися, чи я помиляюся?
Ну, бачите, ви правильно кажете, це в ідеалі, Катерина, але навіть ООН неспроможне дотримуватись міжнародного права. Ну, Організація Об'єднаних Націй, яка створена якраз для того, щоб протидіяти агресії, не допускати агресію в майбутньому, вона виявилася неефективною, насправді, її органи по врегулюванню питань із агресією Росії щодо України.
Ну, тоді і Міжнародний кримінальний суд може виявитися неефективним, якщо в нього немає важелів і механізмів щодо того, що країна відмовляється арештовувати злочинця. Чи я помиляюсь?
Так, абсолютно існує така позиція, і, в принципі, це залежить, знаєте, від чого? Від того, що сам статут Міжнародного кримінального суду, він виписаний таким чином, що поки що ні одного президента, главу держави не притягнули до індивідуальної кримінальної відповідальності за міжнародним правом. Питання стосується також і неможливості проводити розслідування, судовий розгляд за відсутності обвинуваченої особи. Це теж блокує в певній мірі ефективність міжнародного правосуддя. Я думаю, що в даному випадку необхідно намагатися нам, Україні, яка стане учасницею Римського договору, модернізувати цей статут відповідно до реалій 21 століття, вносити зміни. Ну, над цим всім треба працювати. Безперечно, що в даному випадку ми не можемо повернути назад обставини, але забезпечити в майбутньому дотримання все-таки норм міжнародного права, я думаю, що це цілком реально.
Тобто наразі ми бачимо, що всі ці міжнародні організації, які у нас тобто ООН, Міжнародний кримінальний суд, інші організації міжнародного права не виконують в повному обсязі своїх зобов'язань. Правильно я розумію? Чому? Тому що
Ну, насправді ми можемо говорити, що вони не в повній мірі виконують ті функції основоположні, які на них покладалися світовим співтовариством. Отак можемо сказати. Тобто вони до певної міри не допрацьовують, і все це відбувається або через політичну, ну, кон'юнктуру, не політичну недоцільність, так, або через юридичні прогалини, які є, які, ну, насправді ці шпарини юридичні, вони виявилися дуже ефективними в 21 столітті, оскільки всі фактично міжнародні договори, які стосуються там і договір про створення Організації Об'єднаних Націй, і міжнародне гуманітарне право, конвенції, вони всі писалися після Другої світової війни, виписані і відповідали реаліям того часу. Сьогодні у нас інші реалії, необхідно це все модернізувати для того, щоб воно працювало.
тобто без реформ, без змін, на жаль, вони не запрацюють. Чи взагалі треба ліквідовувати ці організації?
Ні, не потрібно нічого ліквідовувати. Насправді ви правильно зауважили, без реформ, без змін. Причому ці зміни мають робитися спільно міжнародним співтовариством в якості консенсусу. Україна в даному випадку може виступати ініціатором цих змін, оскільки ми сьогодні маємо найбільшу війну в Європі на території нашої держави, агресивну війну, яка не велася з часів Другої світової війни. От, тому от всі ці огріхи міжнародного гуманітарного права, міжнародного права, вони якраз і присутні сьогодні і в нашому житті. Ми їх відчуваємо з вами, на жаль.
Якщо у розвинених країн наразі немає волі для того, щоб все ж таки арештувати Путіна, щоб все ж таки чинити на нього тиск, щоб об'єднатися і все ж таки покарати злочинця, адже вже відкрито багато проваджень щодо нього і до інших керівників Російської Федерації військово-політичних. От в мене питання: це не бажання все ж таки світу притягувати його до відповідальності, чи от що заважає об'єднатися, наприклад, як це було з Гітлером? Чи всі чекають завершення війни, чи бояться ядерної зброї? Що відбувається?
Бачите, багато є питань, і багато є варіантів відповіді. Безперечно, що коли війна не постукала в твій дім, не постукала в двері до тебе особисто, ти, здається, що ти є віддалений, ти не розумієш, можливо, не вникаєш в ту ситуацію, яка відбувається в когось, де в чийому домі ведеться агресивна війна сьогодні. Так, безперечно, що це як варіант те, що держави, можливо, не розуміють до кінця в світі, що відбувається в Україні, що здійснюється звичайний геноцид української нації. Безперечно, що є боязнь Росії як ядерної держави. Ну, послухайте, Україна перша держава у світі, яка, реалізовуючи своє право на самооборону, згідно статуту ООН, окупувала територію ядерної держави. І що? Нема чого боятися. Якщо ти захищаєш себе, якщо ти дієш відповідно до норм міжнародного права, то все це можна і потрібно реалізовувати. От, тому я вважаю, що відповідей теж дуже багато, варіантів теж дуже багато. Все-таки Україні треба працювати, продовжувати з тими державами, які нас повністю підтримують. От, і спільно знаходити вихід із цих питань для того, щоб завершити цю війну.
Ну, тут уточнення все ж таки, що це можуть бути за варіанти, як об'єднати світ навколо нашої біди, да, для того, щоб у нас був Гітлер, тепер у світі є Путлер. Щоб світ нарешті зрозумів, що це дуже страшно і що після України будуть наступними європейські країни, а може і далі навіть, тобто, якщо не зупинити це зло, і воно не буде покарано. От як переконати в цьому світ, щоб все ж таки він покарав злочинця?
Ну, бачите, європейські держави, особливо ті, які з пострадянського табору, і ті, які були колись соціалістичними державами в Європі, вони більш-менш розуміють, що Російська імперія буде розширятись до тих пір, поки її не зупинять. Якщо її не зупинити сьогодні, безперечно, що війна перекинеться на територію західніше України. Це абсолютно очевидно. От. Що треба робити? Ну, у президента є формула миру, яка цілком реально описує всі ті кроки, які необхідні для припинення цієї агресивної війни. Один з цих кроків – це, безперечно, що притягнення до індивідуальної відповідальності всіх тих, хто розв'язав цю агресивну війну. Тобто повинна вестись робота на дипломатичних майданчиках, на майданчиках Ради Європи, яка, до речі, виступила з ініціативою, щоб міжнародний трибунал по покаранню військово-політичного керівництва Росії за злочин агресії був заснований, ну, на основі Ради Європи. І я думаю, що цю пропозицію необхідно розвивати і добиватися притягнення до відповідальності всіх винних. Для того, щоб, безперечно, для того, щоб потім уникнути інших агресивних воєн. Бо вседозволеність і безкарність, вона якраз і буде породжувати ось такі війни, такі збройні конфлікти і ось такі трагедії для націй. Особливо, коли не зупинити Росію.
І давайте все ж таки будемо завершувати наш ефір на позитивній ноті, бо час ефіру добігає кінця. Якщо все ж таки припустити, що президент Російської Федерації Путін приїде завтра до Монголії і його там заарештують неочікувано для всього світу, да? Нам зроблять от такий подарунок. От чого очікувати тоді, які будуть наступні кроки, чи будуть його засуджувати, чи він потім все ж таки зможе виїхати з Монголії, це просто буде такий театр. От які будуть подальші дії, кроки, і тоді що треба буде робити світу Україні, щоб все ж таки Путіна покарали?
Позитивним буде не те, що його заарештують, а те, коли він опиниться на лаві підсудних у Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді. Ось це буде вже завершення цієї всієї ситуації, про яку ми зараз розглядаємо. Ну, якщо це станеться, ну, звичайно, що це буде тріумф міжнародного права, це буде тріумф Міжнародного кримінального суду, хоча я не виключаю, що тут можуть бути і певні застосування сили Російської держави щодо Монголії, ну чому би і ні, Росії все одно проти кого здійснювати агресію, тому ми це все розуміємо, тому ми не плекаємо великих надій, але переконаний в тому, що в будь-якому випадку ми прийдемо до того, що міжнародне право буде виконуватись і дотримуватися всіма державами, незалежно від того, кого вони збираються арештувати.
Ну, а якщо, наприклад, це будуть робити не представники Монголії, а представники інших країн, які будуть там перебувати, які є учасниками Римського статуту.
Ні, такого немає. Є чітка процедура, Катерина, є чітка процедура здійснення виконання запитів суду. Держава, до якої звернено запит, здійснює це відповідно до її внутрішнього законодавства. Тому, на жаль, такі речі, <laughs> навіть якщо б ми дуже хотіли, вони юридично некоректні і неможливі.
Тобто це
Це залежить від влади Монголії.
Да, тобто це вже політична воля Монголії має бути. І якщо все ж таки вона станеться, то тоді що?
Абсолютно так.
Путін має опинитися в Міжнародному кримінальному суді, чи як? От як це буде відбуватися?
Абсолютно так. Вони його повинні арештувати і передати, транспортувати до Гааги в Нідерланди.
А далі, от щоб ми зрозуміли, наступний крок.
А далі буде відбуватися уже безпосередній судовий розгляд. Бо без фізичної присутності обвинуваченого суд не розглядає справи. Ось в цьому є і велика проблема.
Дуже дякую вам, пане Володимире. Час ефіру добіг кінця. Сподіваюся, все ж таки, що нас почують, і влада Монголії зробить все для того, щоб арештувати міжнародного злочинця і буде дотримуватися міжнародного права. Це була програма «Про актуальне». Виходили на Першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал. З нами був юрист-міжнародник Володимир Пилипенко. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.
Побачення.